Привітики, мої любі! Дивіться, який у нас класний електрофетбайк на огляді. Стильний та сучасний, молодіжний. В стилі мотоцикла. Потужність двигуна 750 Вт, відповідно, ми можемо розвинути швидкість до 55 км. Акумулятори в нас 48 вольт 20 ампер знаходяться ось тут в пластиковому боксі. Відповідно, запасу руху на електротязі вистачає до 60 км. Акумулятори можна відімкнути і окремо занести. Вага даного велосипеда в цілому 45 кг. Покришки в нас стоять широкі такі, 20 на 4, добре проходять різні нерівності. Також у нас присутня амортизаційна вилочка і ззаді ось тут два амортизатора. Він дуже стійкий на дорозі і м'якенький. Електрофетбайк у нас двохмісний. Ось одне місце, ось інше місце. Підніжки для пасажира також присутні. Можна кататися вдвох. Грузопідємність 150 кг такого електрофетбайка. Гальмівна система гідравлічна дискова. Гальма добре зупиняють наш електрофетбайк. Також у нас є такий NFC-карта, типу безключовий доступ. Ми прикладаємо нашу NFC-карту і велосипед запрацював. У нас присутнє світло, у нас присутні повороти. Повороти як спереді присутні, так і ззаді в нас є поворотики. У нас є сигнальчик. Ми можемо регулювати швидкості на електротязі. Тут у нас три швидкості. Ось таке табло, такий дисплей. Ми бачимо заряд акумуляторної батареї, швидкість, з якою ми рухаємося, та дистанцію, яку ми проїхали. Також є індикатори світла, індикатор швидкості, індикатор поворотів. Також це велосипед, тому тут присутня система перемикань. Ручка перемикання, задній перемикач та зірки японської фірми Shimano, 7 швидкостей для того, щоб вам було зручно і комфортно на ньому доїхати, коли у вас закінчився заряд акумуляторної батареї. В даній модельці присутня пас-система, це система педалювання. От закінчується у вас вже заряд акумуляторної батареї, але ви ще можете застосувати свій двигун. Крутите педальки, двигун вам допомагає швидко їхати. І, відповідно, ви економите заряд акумуляторної батареї. Це в нас відсік для різних дрібничок. Така сумка, от вона відмикається. В ній у нас знаходиться зарядний пристрій. Також вона замикається і тут є такий кодовий замочок. Якщо вас зацікавила дана модель електрофетбайка, пишіть нам в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки. До наступних відео. Пока-пока!